Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про цей е, скандал корупційний із, із, із найближчим оточенням Зеленського, із Тимуром Міндичем. Е, про, про нього люди згадували впродовж минулого стріма. І, як завжди, українці, вони очікують якихось полегшень ситуації, зміни ситуації в Україні і за рахунок навіть ось таких речей, коли якісь зовнішні сили скажуть, що ай-яй-яй-яй-яй, як так можна? Треба щось із цим Зеленським робити, покарайте там його. Але подосліджувавши, що відбувається в інфопросторі в Сполучених Штатах, не знайшов нічогісінько, що би було сказано де-небудь в новинах, чи що хоч би хтось із важливих осіб е, зробив хоч яку-небудь заяву стосовно е, цих речей в Україні. Тобто Сполучені Штати чи інфопростір Сполучених Штатів цілковито ігнорує ось те, що відбувається в Україні. Можна здогадуватися тільки з яких причин. На мою думку, для них в цьому всьому немає нічого нового. Вони знають реально, що там відбувається і наскільки там ситуація жахлива. Крім того, їм, їх то не особливо то і турбує, тому що Трамп, він загострив увагу на тому, що відбувається тут всередині Сполучених Штатів, і спихнув ту Україну на європейців. Європейці в Європарламенті і, ну, в багатьох ресурсах, на багатьох інформаційних ресурсах здійняли, звичайно, обговорення цього всього. Але європейці європейцями. Люди сподіваються на когось могутнього, такого як Дональд Трамп, тут у Сполучених Штатах. Так як вони сподівалися в минулому році, що із приходом Дональда Трампа тут е, е, якось е, повпливають на те, що робиться в Україні, там, припинять війну в той чи в інший спосіб, тому що всі е, втомлені, ніхто не хоче, щоб це продовжувалося, як воно продовжувалося. На думку, ну, принаймні на думку нашого брата, нашої, моєї аудиторії, яка дивиться е, мій канал з метою, щоб покинути Україну, або не покидати Україну, то їх в першу чергу цікавить, щоб це, це все, що відбувається, щоб воно припинилося. Якщо це можливо, звичайно. І як воно припиниться, то вже не важливо, де той кордон нової України пройде. Це не, не стільки принципово, тому що те, що роблять самі українці всередині країни, те, що робить Т Ц К, ну, воно не вписується ні в які там рамки, якщо сказати лайтово. Якщо сказати Якось те, як воно виглядає очами там пересічного чоловіка в Україні мобілізаційного віку, то це просто якесь нічний, нічне жахіття. Таке собі уявити ніхто не міг. Ну, і я в тому числі таке собі уявити не міг. Я не міг уявити, що зараз, в двадцять першому столітті, можливо закрити ось так кордон країни якої-небудь і сказати, що ось ми резервація. Ми слухняніші, ніж індіанці, нам не треба вказівку іззовні, ми це можемо зробити із середини. <clears throat> Якось так. Тоді, коли цивілізовані країни вирішують так, щоб цих кордонів взагалі не було, Україна там тільки говорить про те, що вона хоче повернутися до якихось кордонів, і західний кордон того, якого би не мало бути, він навіть дуже є. Так що навіть наші сусіди, там румуни, румунські прикордонники, вони сміються із того, від кого захищається ця Україна. Чому там прикордонники ходять з автоматами? Хоча найбільша проблема прикордонників на кордоні – це хіба що там контрабанда всякого, всякого, всякого. Зараз це все перетворилось на контрабанду людей, мабуть. Але це не контрабанда в якомусь прямому сенсі, тому що румуни таким речам раді, коли до них прибуває свіже населення, коли поляки таким, ну так вся Європа рада дорослим чоловікам, які в стані то зробити. Молдавани, звичайно, незадоволені тим абсурдом, який люди, на який люди йдуть, ті якісь космічні суми грошей, які платять українці, щоб їм там допомогли вийти в Молдову. Хоча це можна зробити самостійно. Ну, якщо вже брати якусь допомогу, ну то точно не за там десять тисяч баксів. Там за якусь тисячу-дві не більше. Тому що за тисячу-дві вам там нададуть допомогу. Ну, якщо потратити ці гроші на готелі, на таксистів, на те, щоб якісь е, е, на секюрних хатах пересидіти, або десь там посидіти і потренуватися, вивчити місцеву географію, природу, рельєф. Ну, потративши ці гроші, задіявши місцевих на допомогу, ну, ви цілком вкладетеся там якихось дві, дві з половиною тисячі максимум на те, щоб здолати той кордон, причому підтримаєте місцевих, місцевий туризм, місцеві там готелі, познайомитися, як живе як глибока периферія, а не далекі ем, великі міста.
Ну, то таке. Тобто, саме головне, що я хочу донести через це відео, що немає ніяких ознак того, що Сполучені Штати хоч якось цікавляться корупцією в Україні. Не через те, що вони не знають, хто такий Зеленський. Навпаки, оця от поведінка Дональда Трампа, вона навпаки показує, що ну, не хоче він з ним спілкуватися, тому що він не, не показує ніяких ознак чоловіка, з яким можна було би вести мову. В нього немає ні совісті, ні честі, ні якихось там ем, інших ознак, за які можна було би його там цінити, поважати там, і намагатися з ним про щось домовитися. Ну, принаймні, якогось чисто по, по-чоловічому хотілося б допомогти йому і його країні. Таких речей немає. І сподіватися на те, що ось-ось ще якийсь там скандал, ще якась там чергова е, криза влади в Україні, вона якось змінить ситуацію. І того Зеленського приберуть, ну і разом із Зеленським прибереться оцей безлад, цей от кошмар, жахіття, те, що там твориться зараз. Що немає абсолютно ніякої поваги до чоловіків, що їм, що чоловікам демонструють, ну, реальну ситуацію, те, ким чоловіки є, яке становище чоловіків в Україні. І без, без ніяких там якихось способів, можливостей якось ці речі виправити. Я, мені присилають посилання про якісь там, ну, про, про речі, які людям цікаві і вони хочуть поділитися. Ну, зокрема, мені прислали Луганського. Ну і Луганський там, він гарно розмусолив цю ситуацію, він показав Коломойського, як він ставиться до того Міндіча, що Міндіч – це хороший хлопчик, і, е, як, і що Міндіч – це зовсім не якась там самостійна особа, і якась ланка, і якась значима ланка. Тобто, ну так, як послухати, є про що послухати. Але яка користь із цього всього? Ну, ніяка. Якщо там бабульки в Україні, в яких світло не відмикають, там і молоді дівчатка, і хлопчики до двадцяти п'яти років не вийдуть на ті вулиці, як, для того, щоб змінити цю ситуацію якось. Якщо вони не, якщо не знайдеться якогось лідера, який би міг очолити це все, не боячись про те, що його назвуть якимось там російським агентом, якимось колаборантом, що він там своїми діями руйнує Україну, Бо, на мою думку, Україну неможливо зруйнувати. Всі, все, що би ви зараз там не робили, як би його там не коментували, це все буде тільки на краще. Тому що Україна, вона вже пробила кожне дно зі всіх можливих. Вона вже з цим абсурдом, який там твориться, вона вже подолала там взагалі, дійшла до центру землі і, і рухається вже в якийсь протилежний бік. Тому якщо, а, якщо робити хоч що-небудь, на, абсолютно не думаючи про наслідки, то результат буде, буде хороший. Бо Україні, от в дану точку, в даній точці історії, їй гірше зробити не можна. Бо вже то все давно зроблено. Тобто, якщо знайдеться хоч який-небудь лідер, який під будь-якими е, ну, планами, гаслами е, почне рухатись десь сюди нагору, для того, щоб отримати якусь владу, зробити вибори. Ну, якщо він не буде е, із числа тої самої колоди, бо ці всі роки колода була постійно одна і та ж сама. І вибори в Україні є, демократія є, але прав і свобод немає. Тому що на вибори ходити можна, те, що ви там голосуєте, воно не має ніякого спіль... нічого спільного із вашими правами. Тому що е, в сухому залишку ніколи не було такої можливості, щоб можна було обрати якогось кандидата, який був сам по собі, який був сам би вмотивований і який би м- мав би якийсь план, ну і таке інше, або взагалі без плану. Щоб був, була людина просто із щирим серцем, чистим серцем і щирими намірами. Такого феномена в Україні поки не знайшлося. І в найближчому майбутньому не передбачається. Тому це треба комусь робити із вас. Хто би що там про себе не думав, що він там не зможе, чи, чи в нього не вийде. Ну, треба з когось починати. Треба, щоб цих лідерів, щоб десь вони взялися і очолили ці якісь протести. Ну, хоч що-небудь, щоб хоч що-небудь там відбувалося, тоді тільки із середини можна що-небудь зробити, можна поміняти ту ситуацію, тому що зовнішні сили вам цьому не допоможуть. Ні Євросоюз, ні Сполучені Штати, вони не будуть робити цю роботу, тому що ці країни, вони вже по, ну, по всьому світу багато разів пробували. Сполучені Штати мали успішний проект у Кореї, Південній Кореї. Після цього, розуміючи, які зусилля треба потратити на те, щоб із якоїсь сільськогосподарської країни зробити якусь там цивілізовану технологічну країну, скільки то коштує зусиль, грошей і які наслідки через це прилітають, то вони, ну, В'єтнамом не займалися. В'єтнам розпетляв сам, маючи приклад тої Південної Кореї. Вони В'єтнам покинули. Вони спробували В'єтнам і сказали, та ну в баню. І після В'єтнаму вони більше нічим не займалися. Якщо вони куди-небудь вторгалися, то тільки ті з причин, які стосувалися безпосередньо їх. Якось прямо чи опосередковано. І після того, як вони ситуацію там, свої справи там завершали, там продовжувалося те, що там і було до того. Подивіться на Афганістан. Скільки туди війська не вводь, там одне те саме постійно. Там війна там триває сотню років, і, і хто би не пробував навести там лад, ні в кого нічого не виходить. Вони висновки свої зробили. Цивілізовані країни свої висновки зробили. І вони не будуть ніколи в житті займатися Україною. Вони не припинять того, що там є. Тому викиньте із голови це все і ем, вперед до кордону і до цієї частини світу, де люди живуть своїм власним життям. Зустрінемося по цей бік кордону.